Мої вітання. Сьогодні я знову у себе в садочку і сьогодні я буду висаджувати тамарікс. Покажу вам, що за чим буду робити. Ось такий саджанець я придбала з відкритою кореневою системою. Зараз покажу луночку, яку я підготувала і який ґрунт. Так, що ж я підготувала для висадки тамарікса? У мене ось така яма. Приблизно шістдесят, шістдесят, шістдесят. На дно я висипала обов'язково дренаж. Потім ось такий ґрунт, це компост. Наш домашній. Ми нічого не палимо, все викидаємо, все готуємо самі компост. Потім буду додавати суперфосфат подвійний, обов'язково корневіном пролю. Навесні я так роблю, ну і гарненько пролю. Тому будемо саджати. Так, дренаж в мене вже лежить. Зараз висиплю ось ґрунт. Це такий компост поживний, такий садову землю. Так, додам суперфосфат подвійний. Так небагато. Не знаю, грам п'ятдесят, можливо. Зараз це все гарно змішаю і будемо висаджувати. Гарненько розправлю корінці, засиплю, залю гарно водичкою і покажу вам. Ось такий саджанець. Розвела я ще корневін, пролю обов'язково корневіном і нехай зростає. Дуже мені подобається це деревце. Ну ось я собі нарешті придбала і висадила, і показала вам, як я її висаджувала. Все дуже просто, нічого складного. Головне підготувати гарну посадкову яму. Дякую за перегляд, насаджуйте квіти. Ой, гляньте, знову гість прийшов. Всім дякую за перегляд, покажу вам трішки нашого гостя. Знову у нас гість ходить.